Боже єдиний, у святій Трійці, благослови цей дім і всіх його мешканців. Нехай завжди з пошаною тут промовляється найсвятіше ім'я Ісуса, в якому наше єдине спасіння. Тобі, о найсолодший Ісусе, віддаємо усе наше життя і нашу вічність. Зійшли нам, о добрий Спасителю, Духа любові. Нехай Він навчить нас згоди і любові, страху Божого і побожності. Святий Духу, будь із нами зі своєю благодаттю і оберігай нас у цьому помешканні, у здоров'ї душі і тіла. Божі ангели, оберігайте нас від підступів злого духа і приведіть до Небесного Царства. Мир і благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на нас і залишиться назавжди з нами.